Фонд соціального страхування у Хмельницькій області, попри воєнний стан, працює у штатному режимі. Грошові виплати лікарняних та допомоги при вагітності і пологах здійснюються згідно графіків. Вже від початку повномасштабної війни наша область отримала розрахунки на чотириста мільйонів гривень. Їх отримує п'ятдесят сім тисяч застрахованих осіб.
На сьогодні до нас подано п'ятдесят чотири тисячі – це по листках непрацездатності, по тимчасовій непрацездатності, це орієнтовно по, в середньому по два листка непрацездатності по шість днів. І виплати по, на одну особу складають п'ять тисяч гривень. Це середня цифра статистична.
Значно більшу суму страховки отримують при вагітності і пологах.
На сьогодні ми отримали на фінансування заяви розрахунки для майже трьох тисяч жінок. На сьогодні середня виплата по вагітності та пологах за дев'ять місяців на одну жінку складає в нас тридцять вісім тисяч гривень.
Виплати від держави надходять, щоправда, із затримками. Застрахованим доведеться чекати близько двох місяців.
Ті кошти, які акумулюються на рівні Києва, тому що фінансування здійснюється за рахунок коштів, які надходять від сплати Є С В, які сплачує роботодавець. Ці кошти акумулюються на рівні виконавчої дирекції, і при надходженні цих коштів на рахунок виконавчої дирекції, виконавча дирекція перераховує їх на управління.
Тому фахівці просять людей не панікувати, усі нараховані виплати надійдуть вже незабаром.